В Ужгороді нагородили лауреатів двох обласних конкурсів, що відбулися в межах «Книга-фесту» «Мистецтво книги» та «Майбутній ілюстратор».
Було представлено дуже багато авторів і не тільки закарпатських, а й з-за меж нашої області. Тому можемо сказати, що конкурс наш з регіонального перетворюється в загальноукраїнський конкурс. Були автори з Франківщини, з Львівщини і багато інших.
У конкурсі малюнків було дев'ять претендентів. Ніколетта створила ілюстрацію до вірша Ольги Тимофієвої.
Моя вчителька Олена Йосипівна е, показала віршик про котика, який купив на Радванці собі модні капці. А ми намалювали маму з сином, що йдуть з базару з, з продуктами. Дитячі книжки мають бути яскравими, з малюнками, щоб було ясніше, про що це.
Яна зобразила мудру сову з циклу Василя Симоненка «Заячий дріб».
Я спочатку думала намалювати совушку, і потім все так пішло за ділом і почала все малювати. Чорною ручкою, ніяк не розмальовуючи, чорний білий, чорно-білий малюнок.
Саме ця робота отримала гран-прі конкурсу «Майбутній ілюстратор книги». У конкурсі «Мистецтво книги» за перемогу у дванадцяти номінаціях змагалося двадцять сім різножанрових видань. Видавництво «Карпати» отримало нагороду за краще видання для дітей і гран-прі в номінації «Фест Книга двадцять двадцять п'ять», а також почесну грамоту з нагоди свого вісімдесятиріччя.
Так що я думаю, що це нагорода отого великого колективу, який ми в своїй книзі про сімдесят п'ять років, коли ми п'ять років назад видали, ми перерахували всіх-всіх працівників видавництва від директора до прибиральниці, до машиністки і так далі. Ми вклоняємося пам'яті всіх, хто вніс свою лепту в цю потрібну, ну, потрібну дуже роботу для всіх нашого молодого покоління.
Михайло Приймич, автор видання «Горянська ротонда», зізнався, що нагородою пишається.
В книзі я попробував зібрати деяку інформацію, яка є загалом по книжках, зробити певні свої інтерпретації, окремі такі дослідження, які би мали висвітлити сам простір храму із його живописом. І Наскільки це мені вдалося, вона буде головна книга і найважливіша книга, якщо її будуть читати і будуть мати із того задоволення і відкриють для себе щось нове, от тоді вона, очевидно, має сенс.
Лауреатів обласних конкурсів нагородили дипломами, цінними подарунками та унікальними статуетками з орнаментом пікселя.
Колись це була сова, були інші якісь призи. Цього року це книжка із орнаментом пікселя, тому що партнером цього нашого конкурсу цього року була Національна гвардія України, бійці якої в складі Збройних сил України боронять нашу свободу, можливість розмовляти рідною мовою, творити, писати.
Організатори вірять, що наступний книгафест стане фестивалем нашої перемоги, тієї, яку сучасні автори опишуть у нових творах.
Невеличка урочистість в Ужгородському замку, на яку зібрала липа. Для неї підготували місце на галявині музею в товаристві інших поважних лип. І очікували гостей – представників Товариства польської культури Закарпаття імені Гнієви Волосєвич.
Ми відбудовуємо такі мости між нашими державами, єднаємо культуру і єднаємо нашу історію. Саме це є дуже важливим, тому що як національний символ єдності у поляків є Кохановський, так само і в нас липа у нас, ви знаєте, дуже символічна, тому що є велика алея лип, і саме в нашому закладі, ви бачите, багато лип посаджено. Ну, ми вибрали таку спільну для себе якби тему, мету і таким чином утворили співдружність.
Із товариством польської культури наш музей уже співпрацював. Спільні виставки, п'єса, а під час акції накреслили й нові плани.
У нас є ще ряд подій запланованих, це, зокрема, і виставки, різні масові заходи, ну і Дня польської незалежності ми будемо тут організовувати концерт, будуть грати ем, польські військові, які воюють за Україну.
До заходу долучилося й Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. Генеральний консул Марек Радзівон наголосив: Ужгородський замок – місце, що об'єднує людей різних національностей, культур і традицій. А подія важлива з кількох причин.
I uważa zamek
Перша – Ян Кохановський, котрий є великим поетом для Польщі. По-друге, замок, який ми любимо. Хочемо сюди приїжджати. І третє, звичайно, це дерево. Воно зараз маленьке, але стане великим. Ми сюди будемо навідуватися і спостерігати за його ростом.
też takie urośnie i będzie takim naszym wspólnym, żywym pomnikiem.
Липу семирічний саджанець висадили в межах літературної акції «Національне читання», присвячене творчості польського поета епохи Відродження Яна Кохановського. Для нього липа про спокій, мудрість, гармонію з природою.
Ян Кохановський жив у добу Ренесансу, саме тоді, коли зводили й Ужгородський замок. Та це не все, що пов'язує польського поета з нашим містом.
Людина, яка переносила цінності, європейські цінності на, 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 Європ, на Польщу, але на всі інші держави. Він сам вчився в, в, в Падові. Посправді це один з таких факторів, який може об'єднати його, його життя з другетами, з власниками тут замку. Він також там зустрів майбутнього польського короля з, з Степана Баторія, який також є зв'язаний з Ужгородом. Він, певно, не один раз через Ужгород переїжджав.
І ще в музеї є експонати – свідки спільної історії.
Тут одним з самих важливих експонатів в музеї, Ужгородському музеї є шаб, шабла короля Баторого, а це якраз шабла парадна, дуже важлива, дуже гарна. Певно, спеціалісти Ужгородського замку музею скажуть краще. Ян Кохановський був його секретарем і був надворним поетом. Це якби чергова така дрібниця, яка це доказує ці зв'язки з, з, з тим місцем. Велика людина, яка казала і розповідала про гуманітарні цінності, які, думаю, що якраз зараз ми відчуваємо недостаток в світі.
На заході пролунали й рядки Яна Кохановського двома мовами – українською та польською.
З полів тихий легіт повіє, у тіні почуєш шпачині пісні солов'їні. З квіток моїх бджілка невтомна збирає той мед, що всі панські столи прикрашає.
Липу посадили, полили та закріпили й спільною світлиною символ дружби та партнерства між українським і польським народами.
У самому серці міста книжкове море. Письменники, видавці, бібліотекарі, школярі й навіть нацгвардійці зібралися на найбільшу літературну подію краю. чотирнадцятий за ліком книжковий фестиваль цього року вразив масштабом презентацій новинок, автограф-сесії, інтерактивні локації для дітей і навіть майстер-класи від Національної гвардії України. Десятирічний Северин знайомився із літературою і зі зброєю. Каже, цікаво все.
Ну, я побачив дуже багато книжок, різну зброю військових. Ще мені показали, як накладувати турнікет.
Партнерство з Нацгвардією не випадкове, бо сила не лише у зброї, а й у слові, кажуть організатори.
Аналогія книга і зброя – це свобода. І ми зараз захищаємо свободу і боремося з вторгненням на нашу землю росіян. І, а книга і слово, воно має бути, ми це захищаємо.
Участь у фестивалі взяли п'ятнадцять учасників, серед них сім видавництв.
Це не лише наші закарпатці, це є і гості з-за меж області, це такі як Андрій Аркан, це Анатолій Кичинський і інші. В, в нас буде відбуватись багато інтерактивів, презентацій.
Найдавніше видавництво краю «Карпати» презентує на фестивалі чимало новинок. На стендах художня, етнографічна, історична та дитяча література.
Дитячі книжки користувалися популярністю, і ми приділяли їм багато уваги, в тому числі не тільки на українській мові, але й на угорській мові. Ми угорські народні казки видавали.
Сучасні книги видавництва можна читати мовою оригіналу і навіть їх слухати.
Це відомий твір Шандора Петефі, видатний, один з найвідоміших, який теж ілюстрував наші художники Рейті. Вона йде і українською мовою, і в оригіналі угорською мовою. За допомогою ку ар-кодів діти можуть любим телефоном зняти і, значить, прослухати той чи інший віршик, віршик і українською мовою, і угорською.
Цьогорічний формат фестивалю максимально відкритий та інтерактивний. Тут кожен знаходить те, що шукає.
Собі придбала картини від дуже цікавого письменника. Дуже сподобався саме вірш, текст, як він показує природу на своїх картинах. Також е, придбала Біблію і роздивляюся над книжками Галини Малик, тому що читала її в дитинстві, виросла на її книжках. І це була честь для мене побачити таку видатну письменницю.
Біля Галини Малик справжній ажіотаж. Діти хочуть автограф і пригорнутися, каже письменниця.
Вони в школі вчать, і вони знають вже знайоме прізвище, і вони підходять просто, щоб подивитися, а інколи просто, щоб пригорнути мене. <laughs> Чому діти люблять мене пригортати?
Галина Малик презентує всі свої твори та три новинки – перевидання дилогії «Злочинці паралельного світу».
Ця книжка включена до шкільної програми української школи, і вона відзначена премією Лесі Українки, і написана вона двадцять п'ять років тому. Але вона не старіє і очевидно, що її потребує українська школа, раз видавці беруться її перевидавати.
На замовлення нової школи авторка також написала читанку.
Тут зібрані і прозові, і віршовані твори про те, як дітям не треба боятися. Багато фобій маленьких діток, той боїться павуків, той боїться темноти. А це такі веселі твори, коли дитина прочитає, вона зрозуміє, що якщо ти смієшся над своїм страхом, то він тікає від тебе.
Іра та Інна зізнаються, після знайомства з письменницею вже обрали свою улюблену книгу.
Мені впала на око книга Галини Малик, там, де, ну, кажуть, сіра мишка для хлопчиків і дівчаток, а там, де її початок. Там три книги, вони такі якби зв'язані. І там просто багато віршів. Це дуже прикольна книга і крута.
Мені теж ця книга сподобалась, вона дуже класна. І думаю, що її буде читати інтересно.
Не менше читачів біля сучасних коміксів видавництва «Варвар».
Тут загалом різні комікси, японська також манга. М, Загалом тут піднімаються важливі теми про людство.
Ректорка Академії культури і мистецтв Наталія Шетеля придбала книжки для себе особисто, для своїх дітей і для студентів.
Як сказав Олександр Довженко, що будь-яка кімната без книги – це як людина без душі. І сьогодні маємо свято для нашої душі. Можемо поповнити свої кімнати, будинки новими теплими виданнями від наших закарпатських письменників і поетів.
Поет Василь Густі купив для себе збірку поезії давнього друга.
Я купив книжку Анатолія Кичинського «Жива і скошена, тече в мені трава». Автор для мене цінний і близький, взагалі як побратим по слову. Справа в тому, що ми в далекі роки, десь у сімдесяті, разом служили у війську, в одній, в одній частині. І у його рідному Херсоні ми служили. <coughs> Тоді і він щось пробував писати, і я. Ну, він дуже успішно дебютував у поезії. І на, на сьогодні він лауреат Шевченківської премії.
Серед авторів також Мирослав Дочинець презентує свої новинки.
Це є часословець. Це такі мої откровення, мої роздуми, мої спогади, мої спостереження за тим, що відбувається зовні, тут, у нас, зараз, у цю добу, у цей тривожний, неймовірно бентежний час. І дві дитячі книжки, які теж уже захопили світ дитячий, не тільки дитячий.
Письменник наголошує, потреба слова зростає.
За час війни на рази збільшилося видання українських книг і поширення українських книг. Це дивовижна річ. Слово стає не просто розвагою, не просто якимись оповідками. Слово стає своєрідним бронежилетом нації, скріпленням, якоюсь розрадою, силою, зброєю, як казав наш класик.
Книга-фест уже не просто ярмарок книжкових новинок, а й простір зустрічей, ідей та натхнення.
Отож, книжку ми почитали, парк ми прибрали. Що ще залишилось? Правильно, повеселитися!
У День української писемності та мови в Ужгородській публічній бібліотеці звучала поезія Петра Скунця.
Чи цілий світ, чи тільки свій свиток ти зігрівав надією своєю? Але земля зробила ще виток, і ще виток зробив ти нині з нею. Земля летить, зупину їй нема, а ти спинись на хвильку і помисли. Ти знав політ? Чи, може, крила звисли, і мчить тебе планета задарма? Спитай себе, навіщо ти живий якраз тепер, якраз у нашу пору?
Тут відбулася творча зустріч із лауреатами міської премії його імені.
Виникла ідея така, що варто проводити творчі вечори із лауреатами премії, щоб популяризувати і премію, і видання, які перемогли у відповідні роки. І сьогодні ми започатковуємо серію таких зустрічей.
Серед учасників минулорічний лауреат Сергій Денисенко. Його фотоальбом «Ужгород. Колись і нині» переміг у номінації «Альбомне видання».
Безумовно, для мене це було досить несподівано, адже я трошки дотепер ще ніяково себе почуваю, тому що літературну премію присудили фотографу, фактично людині, яка жодного рядка не написала в цій книзі.
Сергій зізнається, що ця нагорода для нього має особливе значення.
У мене з Петром Скунцем в один день день народження, по-перше, а по-друге, ми є колегами в тому, що він так само був автором альбому «Ужгород». Ця інформація є у Вікіпедії. Я, на жаль, не знайшов в бібліотеці цей альбом. Це написано видання вісімдесят першого року. Він був автором літературної частини.
Завітала на зустріч також Тетяна Літераті, авторка книги «Втрачений Ужгород», яка здобула премію у дві тисячі вісімнадцятому році. Згодом ще кілька видань її співавторства стали лауреатами, а сама Тетяна нині входить до складу журі премії.
Я, звичайно, не голосую за ті книжки, де я є співавторкою на, на засіданнях, коли ми от розглядаємо, так, як члени журі. Але мені кожного разу приємно, що книжки, над якими я працювала, знову стають лауреатами.
Тетяна закликає молодих авторів писати про Ужгород та подавати свої твори на конкурс.
Ми дивимося, що одні й ті ж автори фактично так працюють над цією темою. І нових людей, які от прям загорілися і видають кожен рік книжки, не, не так вже й багато. Ужгород справді заслуговує на те, щоб його популяризувати, і є багато чого писати, тому молоді автори, я би дуже хотіла до них звернутися з тим, щоб вони пробували себе, тому що справді шанси стати наступним лауреатом дуже великі.
Міську премію імені Петра Скунця започаткували вісім років тому. Ініціатор конкурсу та автор статуту Олександр Гаврош.
Обов'язкова умова – це має бути автор ужгородець. Він має бути, власне, мешканцем нашого міста. І зараз є три номінації. Кращий альбом, тобто якесь художнє більше видання, краще краєзнавче видання і краще літературне видання.
Творчі зустрічі з лауреатами премії проводитимуть щороку двадцять сьомого жовтня. У такий спосіб в Ужгороді прагнуть популяризувати і саму премію, і творчість її відзначених авторів.
Робота за індивідуальним графіком, насичені тренування, збори і ось він, тріумфальний успіх. Марія Королович із Ужгорода посіла друге місце в індивідуальному заліку та перше в командному у складі збірної України на двадцять третьому чемпіонаті світу з таеквондо в Хорватії. У змаганнях брали участь тисяча сімсот учасників із п'ятдесяти семи країн. Наша спортсменка виступала серед юніорок шістнадцяти-вісімнадцяти років у ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів. Близько тридцяти конкуренток не стали завадою на шляху до срібного успіху.
Упродовж турніру я провела чотири поєдинки, перемогла суперниць із Нідерландії, Ірландії, Польщі. У фіналі зустрілася з сильною суперницею із, зі Швеції, яка є лідеркою нашої категорії. Цей був, е, цей бій був дуже напружений, але я задоволена своїм виступом і тим, що змогла дійти до фіналу.
У командному заліку Марія здобула ще й золото. До тренерського штабу збірної України входив і головний наставник спортсменки брат Владислав.
Де наші дівчата, вже будучи титул, маючи титул чемпіонів світу, можна сказати так, захищали на цьогорічному чемпіонаті світу. І в першому бою попалися з дуже сильною збірною фаворитом, це ірландськими спортсменками, яких ми, до речі, проіграли на цьогорічному чемпіонаті Європи в Боснії.
Але не цього разу.
В першому бою ми, дівчата, в рівному поєдинку, вже напруга була вже до самого кінця. Так же само то виігрували, то проігрували, але наші дівчата змогли зібратися, також проявити волю до перемоги і пройти оцей от самий тяжкий перший суперниць з Ірландії. Надалі були спортсменки з Боснії та Норвегії, і в фіналі наші дівчата, показуючи явну перевагу, в класі здолали збірниці Аргентини і стали двохразовими чемпіонами світу в командному юніорському спарингу.
Успішно виступила і в цілому збірна України.
А в цілому серед всіх вікових категорій за підсумками чемпіонату світу Україна посіла четверте загальнокомандне місце, що є дуже високим результатом. Він включає в себе три вікові категорії: це юнаки дванадцять-чотирнадцять років, юніори п'ятнадцять-вісімнадцять років та дорослі вісімнадцять років плюс.
Поєдинки на найвищих планетарних змаганнях були непростими. Свій найскладніший пам'ятає й Марія.
Важчий для мене поєдинок став із ірландською спортсменкою, рахунок постійно змінювався. То було на користь мені бали, то було на її користь, але з... <clears throat> мої суперниці, але на останніх секундах я все ж таки змогла вибороти перемогу. Цей момент запам'ятався мені найбільше, адже він вимагав максимальної зосередженості та віри в себе.
Далі на Марію чекає нове випробування – перехід до нової категорії.
На наступний рік Марія переходить в дорослу вікову категорію. Це вже буде її дебютом, і ми налаштовані на, кажуть, повторити і покращити її виступи.
А найближчі плани Марії – відновлення, відпочинок та закладання спортивного характеру маленьких племінників, які вже теж починають відчувати справжній дух таеквондо.